Так, бачу. Чудово, дякую за ваші відповіді. Отже, 13 година. Я вітаю всіх учасників сьогоднішньої майстерки. На слайді ви вже бачите наші правила – це активність, таймінг, ініціативність та позитив. Прошу вас дотримуватися цих правил під час нашої зустрічі. Ну і давайте трошечки з вами поспівпрацюємо. Отже, я вітаю тих, хто хоче дізнатися щось нове. Відреагуйте, будь ласка, мені, хто сьогодні, можете смайлами, можете емоціями. Відреагуйте, хто хоче дізнатися щось нове. Чудово, дякую, Анна, Ліза, Настя, я вам вдячна. Хто піклується про своє здоров'я? Так, молодці, дівчатка реагують, дякую. А хто гарно співає? Так, Анна в нас не співає, так само, як і я, я теж не співаю, дякую. Любить весну. А можливо, ще можна сказати, насолоджується весною. Так, чудово, супер. Надає перевагу міському способу життя. Так, надає перевагу міському способу життя або любить жити в місті, іншими словами. Ну і, звичайно ж, наближає перемогу. Хочу побачити вашу реакцію на те, як ми з вами наближаємо перемогу. Молодці. Дякую вам велике. Продовжуємо. Отже, а тепер хотіла б з вами трошечки познайомитися. Отже, давайте познайомимося в такому форматі. Мене звати, колір мого настрою сьогодні, і відреагуєте потім смайлом на ваш настрій чи на ваш колір вашого настрою. Отже, хто буде першим? Так, Аня, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Анна. Колір мого настрою сьогодні блакитний. Ну і смайлик, мабуть, сердечко або квіточка.
Так, можете відреагувати зразу, щоб ми його побачили. Добре, дякую. Наступна Анастасія.
Доброго дня, мене звати Анастасія. Колір мого настрою сьогодні зелений і реакція.
Можете відразу реагувати, щоб ми її бачили. Так.
А я відреагувала вже.
Так, добре, дякую. Наступний, хто хоче? Анастасія.
Доброго дня, мене звуть Анастасія. Колір мого настрою сьогодні фіолетовий і реакція.
Так, добре, молодець, чудово. Ще в нас залишились хто?
Добрий день, мене звати Діна. Колір мого настрою сьогодні жовтий і зараз відреагую смайлом.
Так, супер, дякую вам велике. Мене звати Анна Васильівна, я вчитель географії Смілянського навчально-виховного комплексу номер 15, що знаходиться в Черкаській області. Дуже рада вас сьогодні бачити і працювати з вами на нашій майстерці. Якщо ви звернули увагу, то я застосувала цеглинки Лего. Я думаю, що ви всі знайомі з Лего, що Лего дає дуже багато різних можливостей для вчителів, а і для учнів. Лего – це навчання через дію, предметне ігрове середовище, розвиток декількох вмінь одночасно. І якщо хтось думає, що 6 цеглинок – це просто такі шматочки пластмаси, які діти там перебирають, то ні. Це ціла відкрита система, яка стимулює учня робити відкриття, досліджувати, експериментувати, шукати власні відповіді на проблемні ситуації, створювати цілі, розробляти план дій, творити та імпровізувати досхочу, тому що Лего містить дуже багато різних завдань і варіацій для розвитку дітей. Я працюю над проблемним питанням проектно-дослідницька діяльність як елемент формування географічної компетентності учнів. І сьогодні моє завдання продемонструвати свій досвід роботи, методи, прийоми, форми роботи щодо певної теми, яку нам сьогодні задали. І хочу, щоб ми з вами визначили цю тему за допомогою ось такої вправи анаграма. Я вам зараз її продемонструю. Ви скажіть, ви бачите зараз мій екран? Я застосовую її на початку уроку, на етапі актуалізації. Давайте спробуємо відгадати. Так, Анна вже підняла руку, будь ласка.
Можливо, це урбанізація?
Так, якщо я ставлю буковку У, бачите, навіть діти можуть вгадувати по одній букві. Буква У вже це є підсказкою, тому що вона написана з великої літери. Правильно, ось подивіться, урбанізація. І також можна використовувати різні види підсказок. Зація. Ось, наприклад, можна було б додати картинку по урбанізації, можна було б додати якийсь текст, який також буде для дитини підказкою. Молодці, ми дуже швидко це зробили. Взагалі сервіс WordWall, це було на сервісі WordWall, він дає величезні широкі можливості, величезну кількість шаблонів, різні, бачите, флеш-картки, відповідники, вікторини. Діти дуже полюбляють випадкове колесо, їм дуже подобається. Ну, зараз ми поговорили з допомогою анаграми. Але ми продовжуємо з вами Я хочу вам показати ще один метод, яким я користуюся, це створення асоціативних картинок за допомогою можливостей штучного інтелекту. Мені дуже подобається працювати зі штучним інтелектом. Це помічник не тільки для вчителів, це помічник і для учнів, і для студентів, взагалі абсолютно для всіх. Сьогодні я попросила штучний інтелект створити підказки для вас. І коли, зараз я трошки ось так, і коли ви бачите мій екран, я йому задала підказки щодо тем урбанізації. Подивіться, які він мені красиві видав картинки. Хотілося б мені більше почути про агломерації, наприклад, України, про міський спосіб життя українців. Подивіться, які чудові зображення видав нам штучний інтелект. Я також використовую для того, щоб налаштувати учнів на роботу і також показую їм можливості штучного інтелекту, щоб вони також не боялися ним користуватися. Молодці. Отже, наша сьогоднішня тема – вплив урбанізації на розселення населення, причини і механізми формування агломерацій та мегаполісів. І зразу хочу вас дещо запитати. Якщо у вас є можливість, візьміть свої смартфони і відскануйте, будь ласка, QR-код. Хочу вас запитати, яка ж найважливіша частина уроку? За допомогою Менті ви можете зайти. Ану, у вас вийшло відсканувати? Ні, то я зараз скину посилання в чат. Скажіть мені.
Вийшло.
Вийшло, чудово. Тоді я подивлюся.
Вийшло.
Да, там одне невеличке.
Перепрошую, можна все-таки посилання в чат, оскільки дехто сидить з телефона, наприклад, я.
Я зрозуміла, так.
Не видно.
Так, зараз буде посилання. Чат, якщо я його зроблю. Щось я нічого не бачу. Так. Поставила, щоб не англійська мова була, і не можу знайти, розгублюся зараз. Але подивіться, вже є декілька відповідей. Ось. Одна відповідь з приводу того, що є в нас найголовнішою частинкою мотивація. Ось подивіться, перейдіть на menti.com та використайте код. Зараз я вам скопіюю це посилання і запустю в чат. Ну, спробуйте використати код. О, вже бачу, зайшли. Дві відповіді вважають, що найважливішою частиною є мотивація, одна саме закріплення. О, дякую. Організаційні моменти.
Я вам вдячна за ваші відповіді. Ви молодці, ви дуже оперативно працюєте. Отже, я сьогодні хочу пройтися по всім частинам уроку і розпочну із актуалізації. Проведення актуалізації можливо декількома способами. За допомогою ребусів, загадок, кросенсів, ви бачите зараз це на слайді. Але я б хотіла показати, що я для дітей створила за допомогою застосунку ребусів ось такі три ребуси. Хто мені може допомогти і розгадати їх? Які я тут слова загадала? Я не чую.
Ну, перше слово – це урбанізація.
Ага. Так, є ще. Ось цей ребус – це урбанізація. Дякую ще. Мегаполіс, подивіться, і, звичайно ж, агломерація. Це три основні, да, дякую, поняття, про які ми говоримо при вивченні цієї теми. Далі. Також мотивацію можна проводити з допомогою проблемного питання. Наприклад, поміркуйте, чому мегаполіси часто називають містами, які ніколи не сплять, не вщухають і не зупиняються. І діти міркують про те, що це місто із невпинним ритмом життя, безліччю можливостей, і в мегаполісах завжди є щось цікаве, нове, захоплююче. Тому можна мотивувати з допомогою різних мотиваційних картинок, мемів і так далі. Якщо ми говоримо про початок уроку, то нам потрібно не забувати, що ми живемо в дуже складний час, і основною, не основною, а дуже таким великим завданням є подолання освітніх втрат. І потрібно вибудовувати той місточок між попереднім і сьогоднішнім уроком. Я б хотіла вам зараз надати посилання на Jamboard, і ви на першому слайді подивитеся невеличке таке завдання. Я його буду ось показувати. Скажіть мені, ви перейшли на Jamboard? Нам зараз з вами, дякую, я бачу, приєднуєтеся. Потрібно створити асоціативний ряд. Які у вас виникають асоціації, коли ви чуєте слово урбанізація? Допоможіть мені, будь ласка. Можете писати, можете говорити мені, я буду записувати.
Велике місто.
Так, чудово. Так, єсть. Ось подивіться, я написала зростання кількості населення. Ще, будь ласка. Ось, подивіться, поширення міського типу життя.
Зростання кількості міст, можливо, якісь технології, да, тому що це буде якесь сучасне місто. І діти можуть за допомогою створення ось такого асоціативного ряду зробити ось таку швидку вправу, наприклад, якийсь мозковий штурм. Далі мені дуже подобається вправа 5 питань: хто, що, де, коли, чому. Так просто, звичайні пальчики наші, наприклад, от слово мегаполіс. Писала, записувала. Мегаполіс. Який мегаполіс? Токайдо. Де знаходиться? В Японії. Коли він виник? В 20 столітті. Ну і чому він виник, звичайно? То тому, що в нас збільшилась кількість населення. Далі. Ось хочу вам представити ще один такий сервіс Геніалій, який допоможе нам зафіксувати на карті і стане дуже класним елементом візуалізації. Так, ось, подивіться, будь ласка. Ви бачите мій екран?
Так.
О, я можу повернутися і побачити. Так, дивіться, можна попросити дітей позначити на карті найбільш урбанізовані країни світу. Побачимо. Також можна інший варіант – позначити країни, в яких розташовані найбільші мегаполіси. Ми їх також знаємо. Ну, і якщо в нас буде питання щодо України, позначити на карті України найбільші агломерації. Ми їх також знаємо, дітки позначають, можна їм додати завдання «підпиши на карті найбільші агломерації». Так, дуже гарний сервіс, дуже подобається дітям для візуалізації. Також можна використовувати, створювати ментальні карти, працювати з фішбоуном і робочими аркушами. Хотіла б вам запропонувати на основну частину створити синкан до слова мегаполіс. Переходимо з вами на другу сторіночку нашого джамборду. Ви можете говорити, я можу записувати. Отже, давайте спробуємо. Перше слово у нас тема, один іменник, я вже його написала, мегаполіс. Давайте з вами придумаємо два прикметники.
Великий.
Багато людей.
Великий.
Великий, який великий і ще
Сучасний.
сучасний, супер. Далі, три дії пов'язані з темою, три дієслова. Що робить мегаполіс?
Не спить.
<laughs> Правильно, молодець, не спить, дякую. Далі.
Збільшується.
Постійно збільшується.
Розвивається.
Розвивається. Так, і фраза з чотирьох слів, речення, можна з меншої кількості слів. Якась фраза. Хочете, я вам допоможу. Це суцільна урбанізована зона.
Так, молодці. І п'ятий рядок, синонім, висновок до теми. Я написала величезне місто. У вас будуть якісь пропозиції ще? Синонім, висновок. Величезне місто, так і залишимо. Величезне місто. Я вам вдячна за співпрацю. Також хочу, щоб ми з вами трошечки розслабились і буквально на 30 секунд і прорелаксували. Дивіться, релаксація дуже потрібна на уроках. Давайте ми уявимо, що на дошці в нас зображення лимону, лимонного дерева на фоні величезної міської забудови. Отже, повторюйте за мною. Діти мають уявити, що стоять під лимонними деревами. Ми витягуємо обидві руки і збираємо лимони. Ми їх рвемо, вони такі гарні, великі, жовті. Потім ми, стискаючи кулачки, ми вичавлюємо сік. Далі ми їх викидаємо, вже ті лимони, вони нам не потрібні, розслабляємо руки. Ну і можна цю вправу повторювати, поки діти не скажуть, що вони вже вичавили всі лимони, які вони бачили. Далі на закріплення вивченого матеріалу, хтось там говорив, що є дуже великий, що дуже важливо є етап закріплення вивченого. Ми можемо розв'язувати задачі, ми можемо робити якісь невеличкі бліц-опитування, роботу з картою, тестування. Але я запропоную вам, подивіться таку вправу. Використовуючи дані таблиці, розташуйте області України в порядку зростання рівня урбанізації. Тут просто потрібно їм вписати А, Б, В, Г. Вправа, в принципі, не важка, але якраз на закріплення вивченого матеріалу. Ну, і є дуже класний сервіс, який називається StoryDis. Він розказує нам про сторітелінг. Ось, подивіться, у мене є ось така гарна 5 таких кубиків випали. Я можу їх змінити, але ж навіщо такі гарні чудові кубики? Давайте спробуємо скласти якусь невеличку історію за темою нашої майстерки, користуючись ось цими гарними кубиками. У нас є морозиво, м'яч, пластир, батарейка і газетка.
Біля кафе Морозива розташований був неподалік спортивний магазин, а також і аптека, а також місцевий супермаркет, де продавали якраз ті самі батарейки і газети.
Так, супер, молодець. Можливо, ще хтось хоче? Давайте я прочитаю. У великому мегаполісі Токайдо студент насолоджувався смаком морозива. Побачив хлопчиків, які грали в м'яч. Один із них мав явні сліди гри, заклеєні пластирем. Ритм життя мегаполісу вимагає постійно бути на зв'язку та в курсі новин.
Тобто на закріплення матеріалу можна зробити ось таку невеличку вправу. Ну і, звичайно ж, оцінка. Який же ж урок без оцінки? Але ми не повинні забувати, що оцінка не дорівнює оцінюванню, тому можна підвести підсумки по-різному. Можна показати на джамборді, чого ми навчились, можна використовувати сервісом Menti та інше. І дуже важливим є для дітей рефлексія. Я використовую різні види рефлексії з допомогою різних сервісів, ви тут можете побачити на Jamboard. І хочу вас зараз запросити ще раз в наш Jamboard. Ми вже закінчуємо. Зараз я в чат вам скидаю ще раз Jamboard. Там на останньому, зараз я його покажу вам слайді, є ось на третьому слайді ось така вершина. А ну візьміть чоловічка і поставте його на ту сходинку, на якій знаходяться ваші знання про урбанізацію, агломерацію та мегаполіси. Я не знала, чи в мене хлопчики сьогодні будуть на майстерці, тому й хлопчиків. Так, дякую. Одна єсть. Дякую. Друга є, чудово. Давайте трошки активніше. Дякую, супер, молодці. До вершини сьогодні хтось дійде? Ну, я вам скажу, навіть я не можу знати всього. Поставлю свою дівчинку ось сюди. Вдячна вам за рефлексію. Мені дуже сподобалося. Ви сьогодні були дуже активними. Дуже вдячна вам за співпрацю. Ви молодці. Будемо робити все, щоб наближати нашу перемогу, щоб робити нашу перемогу все ближче. Я вам дуже вдячна. Ви сьогодні молодці.